Ну що, ребятки, ребятульки, show must go on, як то кажуть. Коротше, не вийшло в мене нічого нарішати з Медіоном з двома гігами ОЗУ і з Celeron N тридцять сім двадцять, тому що я просто фізично не можу його використовувати. У мене просто горять нервові клітини. Тому я приступлю до свого проекту номер два. Ось такий в мене був пристрій. Я його купив менше ніж за сто євро місяців декілька назад. Мало ним користувався, все, що на нього зробив, це закинув десятку, здається, навіть Pro, ну це не важливо. Тут є H D M I порт, тому я довгий час юзав його зі старим телеком Samsung, який не мав Smart T V. Дивився на ньому серіальчики, фільми вечорами після ново- новорічними. До речі, тут ще є Type-C, наскільки пам'ятаю, через Type-C оцей він може заряджатися. Є ще компорт. Е, і раз, два, три, три H D M I, три U S B три нуль слоти і слот для S D-карти. До речі, забігаючи наперед, скажу, що цей notebook, ну як notebook, мікроноутбук ще має таку властивість, в нього є функція завантаження з S D-карти. Не кожен пристрій підтримує загрузку з S D-карти. Тому що іноді в мене був такий час, коли я питався використовувати S D-карточки свої старі непотрібні, як загрузочні флешки, і в мене нічого не виходило, допоки я не придбав ось таку штуку. Ось такий S D типу, типу кардрідер. Сюди я заганяв карточку, ділав загрузочну флешку, і тоді тільки notebook грузилися через нього. А напряму через слот кардрідера навіть ThinkPad, які для мене є таким якби технологічно непогано реалізованими пристроями, вони не грузилися з S D-карти. А от після цього адаптера, перехідника, називайте як хочете, воно працює норм. А цей notebook, мікроноутбук, він працює нормально з S D-картою. Тобто може з неї вантажитися. Е, давайте пробіжуся по характеристикам, спробую бистренько його зараз вам показати. Е, тут у нас е, Pentium Silver N п'ять тисяч, здається, поки що не точно. Зараз він поки завантажиться, я вам покажу. Тут у нас вісім гіг оперативної пам'яті, і вона, здається, розпаяна. Я зараз його як буду розбирати, то разом подивимося, що там по пам'яті у нас є. І тут стоїть сто двадцять вісім S S D. S S D-шечку я хочу замінити. У мене десь тут завалялось на п'ятсот дванадцять. І, до речі, сама маленька, сама малого форм-фактору має підійти. В найгіршому випадку, ну, якщо там дозволяє місце, я візьму довшу N V M E S S D, але якщо ні, то п'ятсот дванадцять можу сюди пожертвувати. Ну і в планах все ж таки зробити на оцю S D-карту. Тут непоганий клас. Якась вона, здається, в мене залишилася з дрона.
Тут Samsung Evo першого класу, тридцять два гіга. Сподіваюсь, тобі буде видно. Е, Evo клас один, щоб це не значило. Вот, то я спробую сюди ще закатити Lubuntu. Так, тут мені не треба. До речі, в мене ще така з'явилась ідея, я хочу на цей пристрій поставити якісь ен еф ес-ку. Ну, а, давай по процесору. Що в нас тут по процесору? Права кнопка. Тут так реалізована. Бачиш, тут ось є ліва, права і центральна кнопки. До речі, тут ще є вентиляція. Ой, вентиляція, кажу, можна керувати кулером. Авто або виключено. Ей, о, вдалося, вантажиться. Процесор слабенький, але як мінімум це не такий тормоз, як попередній мій notebook. Ти маєш бачити екран, тут Celeron N чотири тисячі сто. Блін, мене вже передьоргує, як чую цей Celeron N чотири тисячі сто. Тут, здається, два фізичних, чотири віртуальних ядра. Ми зараз точно подивимося. вісім О З У нарешті. І N V M E S S D на сто двадцять вісім гіг. І ще додатково, що я сюди. Так, да, сто двадцять вісім гіг, S D-карточка на тридцять два гіга, буду як сховище використовувати. Е, по Crystal Disk, давай глянемо, що в нас тут за S S D-шка. Точно, щоб уже знати. І, до речі, ми зможемо подивитися пробіг цього мікроноутбука, бо я не перепам'ятаю, скільки тут, скільки він пропрацював. Але по тому, що тут батарейка точно дев'яносто плюс відсотків, цей е, мікроноутбук небагато юзався. сорок п'ять годин. Я спробую збільшити. дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я у цього ес ес ді-шника і не фокусується, на жаль, але тут сорок п'ять годин і двісті вісімдесят вісім разів він включався. Тобто, ну, юзали його абсолютно дуже легенько. Що ще тобі хотів показати? Battery Life. Тут у нас дев'яносто вісім і шість відсотка, друже. Це прям свіжак свіжаковий. І, ну, не знаю, в мене тут якогось біса є на робочому столі G P U Z. Не знаю, що я хотів тут перевірити, але воно є. Давай глянемо, що в нас там по G P U Z покаже, вже раз ми тут. Ну, грузиться нормально, як для Celeron N. До речі, цікавий факт. На той notebook, попередній з Celeron N три тисячі сімсот і двома гіга оперативної пам'яті, на Windows десять я закидував з флешки зразок чотири ка, і він працював без ривків, ну тобто чітко. Але з YouTube навіть сімсот двадцять пі для нього це викликало проблему. І як ти бачиш, у нас тут Точніше, ти не бачиш, у нас тут Intel U H D Graphics шістсотої моделі. В принципі, це вся інфа, тому зараз я його вирубаю. І сюди вкидаю ес ес ді-шку, пробую. Дивимося, що там всередині з тобою разом. І я пробую сюди закинути більший ен ві ем і накопичувач. До речі, тут є якесь місце для двох гвинтів. Для чого воно, я не знаю, можливо, тут якась підставка була. І я бачу через сіточку радіатора, що там є якийсь кулер. Блін, і викрутка тут треба дуже маленька, тому що, да, такі малюсінькі. Не часто в notebook такі маленькі гвинти побачиш. Сподіваюсь, тут нема кліпса, просто як для людей зроблено. М, до речі, що я ще помітив? Поки розбираю, тут навіть є така дюрочка, як на старих Nokia, що можна шнурок вчепити сюди і тягати, як на руки. Ну, роз'єм наушників, до речі, є мікрофон. Е, знову це чи динамік, чи кнопка, чи цей дірочка для ресету. Ну і в принципі все. До речі, клавіатура така, знаєш, наче на Nokia нажимається, я не знаю, як тобі це описати. Ось дивись, коли нажимаєш, то вона ніби аж щелкає. Не дуже реагує мікрофон. Не знаю, як тобі пояснити, що за клавіатура тут. Но не стандартна ноутбучна клава, а прям так. І давай цю пломбу знімемо щас. Оце такі пристрої я називаю унікальними в своєму роді, тому що, перше, він досить потужний для таких розмірів, ну і друге, це його розмір. Я планую його прям розміщувати на робочому столі, щоб можна було на нього включити програматор, там може десь якийсь відосик відкрити, чат джі пі ті, там запитати про щось, що мені треба. До речі, не пам'ятаю, тут, здається, сенсорний екран і розподільна здатність сімсот двадцять пі. Якщо я не помиляюся, ну вже потім додатково ти мені пиши в коментарях, якщо тобі якісь цікавлять питання про нього, я буду тобі все про це розписувати. Здається, розщолкнувся досить непогано. М-м, так, і що в нас тут? Я вже бачу, тут злетіло звідкись. Він, коротше, розбирався, це точно. І я бачу, що тут термо... термопрокладка звідкись відвалилась. Нічого. Окей. Схоже, що термопрокладки були на цих двох штуках. <laughs> І давай знімемо ес ес ді-шник, попробуємо замінити. Але, блін, проблема в тому, що тут, здається... Ага, тут не ен ві ем і, тут саташний ес ес ді-шник. А по саташним є проблемка в тому, що у мене він є, але він не такий великий, як хотілося би. Ось все. Union Memory. Union Memory, зараз це в сторону.
Е, двісті п'ятдесят шість гігабайт, да? Да. Зараз я його сюди втулю. Має стати ідеально. На жаль, тут додаткових слотів немає. Тобто активне охолодження на цей маломальський процесор. Огромна батарея. До речі, батарея тут на, на двадцять три тисячі сто міліампер. двадцять три ватт години, двадцять чотири. Це, по-моєму, як стандартна внутрішня батарея у ThinkPadів. Та майже у всіх, мабуть. двадцять чотири ватт години, чи як там називається. Батарейка, до речі, зафіксована кліпсою з болтами. Тобто вона не може просто випасти, да? І, і все. Тому ми зараз накидаємо назад кришку, збираємо і ставимо заново Windows. А, і, до речі, хотів сказати, мені разом з ним в комплекті продавець ще отаку клавіатуру подарував. Ну, можна сказати, подарував. Тому що взяв його і так задешево, цей мікроноутбук, плюс ще отака клавіатура. Єдиний мінус, що вона Bluetooth, а мені іноді треба ю ес бі-шну клаву, яку я використовую, щоб підключитися до якогось ноута, який там без ес ес ді-шника там, або без операційної системи. Мені треба ю ес бі втикнутися в неї і нажати. Але держати на столі огромну клавіатуру ю ес бі-шну я не хочу. І був би дуже радий, якби вона була ю ес бі. Але, на жаль, це просто Bluetooth клава, така симпатична. І отака ось портативна. На батарейці заряджається вона від мікро ю ес бі і має Bluetooth. В принципі, все. Симпатична, компактна, і вона дуже класно по розміру підходить до цього мікроноутбука. Так, ідемо далі. І знаєш, що я хочу? Я ще протру, мабуть, оцю пластинку, бо вона явно кимось залапана. Не хочеться, щоб в моєму такому мікропортативному П К були чиїсь відбитки. Ну і плюс може покращиться якось контакт з термопрокладками. Все, спіртиком протерли, давай назад збирати. Збирається все теж дуже просто. Ну, ремонтна придатність у нього, мабуть, висока, в плані, що можна поміняти батарею і ес ес ді-шник, бо вони хоча б тут не розпаяні, якби, що характерно для таких маленьких е, девайсів. Дуже часто є ем ем це розпаяне на платі. Ну, батареї я фіг його знаю, що тут за, за роз'єм, ну я думаю, що це якась... А, диви, до речі, тут батарея подвійна. Подиви, вона з двох штук состоїть, бачиш? Прикол. Тільки зараз помітив. Все, давай збирати назад це все діло. Оце тобі на. От так у нас зараз все стало чогось.
Угу. Кладемо мій S S D-шник. Так, і що у нас тут є? Е, давай подивимося через Windows P E, чи воно ідентифікувало наш S S D-шник. До речі, на ось цьому планшеті Lenovo теж так само у мене стартувала інсталяція Windows. Також я загружався, і воно також ставало у такій орієнтації, як то називається, портретній. Коротше, у мене ні дня без фейла. Я, ну, типа, був дуже сильно впевнений, що в мене є нормального об'єму SATA M два S S D. Покопався, ну, понятно, що M два воно не підтримує, точніше N V M E. І потім мене той N V M E, той S S D накопичувач, який я планував встановити, виявилось, тут маленьким буквами написано N V M E, хоча ключі тут, в принципі, такі самі, як були на SATA S S D, але факт є факт, у мене в хазяйстві, на жаль, немає SATA M два S S D-шок, перерив усі, навіть всі коротенькі, і в мене SATA M два немає, тому буду ставити назад цей на сто двадцять вісім гіг, і вже потім повернуся до вас назад. Всі мої апгрейди <laughs> не реалізувалися. Все, що вдалося зробити, це його розібрати, глянути, що там знаходиться всередині. І поки що на паузу ставлю апгрейд S S D SATA M два накопичувача, тому що в мене в хазяйстві таких не знайшлося. Що ще? Зараз я хочу перевірити, яке споживання у цього пристрою під час роботи і завантаження, ну, такого стандартної роботи. У мене тут якраз на столі є зарядочка, яку ми можемо протестувати разом з вами. Вам видно, я зараз її увімкну. Зарядка пішла, бо я бачив, що на дні цього монстра маленького написано дванадцять вольт і, здається, два ампера. Зараз ми перевіримо. дванадцять вольт, два ампера. Я хочу подивитися, скільки він під час роботи споживає. Можна сказати, дуже велика кількість повербанків його можуть заживити і можемо від повербанка попрацювати. Тим більше ви бачили, там акумулятори такі, як використовуються в телефонах деяких і планшетах.
Тому дуже мене дивує, як змогли вони зробити цей пристрій таким компактним. Споживання на робочому столі зараз нуль цілих дев'ять десятих ампера. Я вважаю, це дуже непоганий показник. Так, і зараз я ще його такий зроблю невеликий апгрейд, тому що мені дуже часто потрібні Type-C порти, тому я тикну цей адаптер сюди за кадром. І, в принципі, можу зараз разом з вами спробувати інсталяцію Windows, ой, точніше Lubuntu на ес ді-картку. Ось так, але, звісно, трошки випирає, тому не факт, що це буде на постійній основі. Але в мене, в принципі, ще тут поряд з ним буде адаптер для мишки моєї бездротової. Я ще десь у мене була така дуже маленька мишка для Lenovo Bluetooth, але поки що в мене її немає під рукою, але є отака no-name компактна мишка, також радіо. Працює досить непогано, досить шустренько, як для Celeron процесора. ес ді-карта бачиться. Ми зараз перезавантажимося і спробуємо на нього, точніше на ес ді-карту, яка в ньому, встановити нашу Lubuntu. Я закінчив ставити Lubuntu на зовнішню ес ді-карту. Мушу визнати, що він працює, бляха, значно краще, ніж той зламок на, з двома гігами оперативної пам'яті. Мало того, що воно працює з ес ді-карти прям значно швидше в рази. Е, поки що у мене тут іде інсталяція всіх апдейтів у Lubuntu, ну, Lubuntu дистриб'ютиву. І я ризикнув, думаю, спробую відкрити Mozilla і глянути, що там по Ютубу буде. То я тобі скажу, бляха, це земля і небо, тому що я зайшов в Ютубчик, відкрив сходу відео моє тестове, яке я завжди дивлюся. Накручую перегляди власникам цього YouTube каналу. Так, і що, що ти мене підводиш? А, надо double tap зробити, що? А, я не знав. Ем, відео дивлюсь GoPro чотири ка, ну, понятно, не чотири ка, тут резона даже немає його включати. Я включив сходу сімсот двадцять пі, і воно прям почало літати. Ось сюди у нас щось є тут таке. Відкриваємо, понятно, що тут в мене не мій аккаунт, тому поки що є реклама, але в сімсот двадцять пі він просто літає, і це враховуючи то, що на фоні ще ставляться апдейти. В общем, я дуже ним задоволений. Тут дві операційних системи.
Ні, дякую. Я, Він залишиться у мене, я його не планую продавати, бо я просто балдію, він дуже маленький, дуже портативний і досить потужний. І з програматором поработати, і відео подивитися на ютубчику для фона. І він досить гучний, до речі. Поки що шорткати в мене тут не працюють. А їх тут і немає, в принципі. Ну да ладно. Дивися, виставляємо сімсот двадцять пі, тут уже стоїть. Відкриваємо на весь екран. Кстати, те саме відео, яке було із попереднього notebook. Воно прям шикарно плаває. Там ще повним ходом апдейти ставляться, він вже трішки навіть нагрівся. І нормально він пере... переварює все це діло. Проц навіть половину не навантажився, як я дивлюсь через цей диспетчер задач місцевий. Працює він класно, значить, поки воно там закінчує установку, я тобі розкажу, що я планую зробити. Перш за все, я хочу на цьому процику протестувати декілька ен еф ес-ок старих, там Underground перший, другий, може якийсь Most Wanted, тому що тут його прям зручно держати, може вийти така невеличка консолька. Це раз, потім ще Space Monkey, можливо, буду на ньому тут грати, але, блін, перевчатися керувати цим. Плюс до всього, у мене ще є такий, такий геймпад, який я придбав колись за один євро. Це Razer якийсь, але він з Windows комп'ютером непогано працює тут. Дріфтів ніяких немає, він розрахований на телефон, але з компом він нормально взаємодіє. Я планую сюди декілька емуляторів поставити, щоб було що пошпілить. Lubuntu я поставив тільки для того, щоб можна було пару фільміків десь глянути у дорозі, де немає де підзарядитись, хоча, блін, його можна підзарядити будь-де, тому що, я нагадаю, тут у нас дванадцять вольт, два ампери, для нього вистачає з головою, щоб він працював нормально. Тобто він навіть від павербанка може працювати. Ось такий компактний, гарненький девайс у мене получився. Ти мені накидай в коментарях, що я ще можу, як його можу ще заюзати, окрім ен еф ес і декількох емуляторів, ретро-консолей. А я почитаю і обов'язково спробую це реалізувати. Дякую тобі за увагу. Підписуйся на канал, став лайк і побачимось.